Раз на рік найкращий день розкриває очка, стукає ранесенько у твоє вікно. Одягає ранок сонячну сорочку, день твого народження, диво, як в кіно. День такий один на рік, дивовижне щастя, друзі з подарунками, з квітами спішать. І забуде етикет, галасливий наш банкет. На десерт з усіх боків смайли прилетять. Запах мандариновий, кульки кольорові, шоколаду кошики, друзів повний дім. Усмішки вітання, свідчення в любові.
Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб хай тебе Господь охороняв. Саша, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я і мирного неба. Вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я і мирного неба. Дякую. Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, любові і, ще, і, і успіху у навчанні.
Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, любові і мирного неба. Дякую. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, любові і мирного неба.
Тебе, Катруся, з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого, і мирного неба над головою. Щоб тебе ангел-хоронитель оберігав тебе все твоє життя, щоб ви повернулись назад до, до своєї столиці, в якій ви жили так довго.
Можна ще
І тебе теж, Сашко, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, все найкраще і мирного неба над головою. І все найліпшого, що ти забажаєш.
Катерина, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щасливо, здоров'я і з неба неба. Сашко, вітаю тебе з днем. Катерина, вітаю тебе з днем народження. З неба неба, щоб ти був щасливий, здоровий. Дякую. Сашко, вітаю тебе з днем народження. З неба неба, щоб ти був здоровий, щасливий.
Катя, Сашко, вітаю вас з днем народження. Бажаю вам щирого неба, щирого серця, щоб у вас було багато друзів, і щоб ви не сумували, і щоб ви були завжди веселі. І щоб...
Катерина, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого.
Дякую.
Саша, тебе теж вітаю з днем народження. Бажаю мирного неба і всього найкращого. Катя, вітаю тебе з днем народження. Щастя, здоров'я і всього самого гарного.
Дуже дякую.
Сашко, я тебе теж вітаю з днем народження. Щоб ти був здоровий і всього самого гарного.
Бажаю тобі, Катерина, з днем народження, щоб ти була велика, здорова, і щоб ти повернулася у своє місто, там, де давно жила. Дякую. Сашко, вітаю тебе з днем народження. Бажаю успіху, здоров'я і щоб ти вернувся у свою країну.
Сашко, вітаю вас з днем народження! Бажаю щастя, здоров'я, щоб ви ніколи не хворіли. І повернулись швидше до свого міста, бо ви там народились і дуже довго жили. І не забувайте про нас, коли ви поїдете в свою країну.
Дуже дякую.
Своє місто.
Я привезу.
Катя, вітаю тебе з днем народження, щоб ти був гарна, красива і щоб ти була чемною дівчинкою. Сашко, вітаю тебе з днем народження, щоб ти був гарним, чемним і красивим. Катруся, вітаю тебе з днем народження, щоб ти була успішна, щоб ти не хворіла, бажаю мирного неба, щастя і здоров'я.
Дуже дякую.
Сашко, вітаю тебе з днем народження, щоб ти був успішний, бажаю щастя, здоров'я і мирного
Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не хворіла і, і гарно вчилася, і мирного неба. Сашко, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не хворів, щоб ти завжди ходив в школу і гарно вчився, і мирного неба.
Катерино, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб тебе всі любили, щоб ви швидше повернули до свого місця і щоб тебе ангел-охоронець оберігав, щоб у тебе було мирне небо і щоб на тебе всі любили.
Дуже дякую.
Саша, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі, щоб тебе всі любили, щоб у тебе було багато подарунків і щоб, і щоб ти повернувся швидше до свого місця.
Катруся і Саша, вітаю вас з днем народження. Бажаю успіхів, здоров'я, щоб ви, щоб ви повернулися туди, там, де була. Бажаю, щоб ви завжди були дружніми і щоб у вас було багато друзів.
Дуже дякую.
Ко, Катерина, вітаю, вітаю вас з днем народження, щоб ви повернулися до свого міста, і щоб вас Бог оберігав, і щоб у вас було багато друзів.
Дуже дякую.
Сашко, Катерина, вітаю вас з днем народження. Щоб вас Бог оберігав, щоб ви повернулися в своє місце.
Дуже дякую.
Вітаю тебе з днем народження, щоб ти була щаслива, ніколи не хворіла, щоб мирного неба тобі. Дуже дякую. Сашко, вітаю тебе з днем народження, щоб був здоровий, ніколи не хворів. І тебе Бог оберігав.
І
Ось такий високий, ось такий широкий, ось такий низенький, ось такий смачненький. Коровай, коровай, кого любиш, вибирай.
Я вибираю ее.
Соломійку. Та.
Вітаємо! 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 І Сашка, іменинник, та й спекли ми коровай, ось такий високий, ось такий широкий, ось такий низенький, ось такий смачненький. Коровай, коровай, кого любиш, вибирай. Вітаємо! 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 Катерини і Сашка, іменини, та й спекли ми коровай, ось такий високий, ось такий широкий, ось такий низенький, ось такий смачненький. Коровай, коровай, кого любиш, вибирай.
Я вибираю.
Вітаємо! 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 Я без тебе на місці стою, щастя життя. Не моя провина, що я в коліна. Я щодуху біжав, і я до тебе біжав. А вишні сині, плачу сої сині, А ми разом з тобою тіло душа і радіє душа. А без тебе халепа, халепа, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, щастя і жаль. Я потече пролепа, а без тебе у серці бардак. Я без тебе на місці стою, і це уся простота. Я повинна, я одина, через вісім світів у твоєму житті. А в тебе далека халепа, мої крила у шафі лежать. Я без тебе на місці стою, я потече неба, маю в себе у серці бардак. Я без тебе на місці стою, щастя і жаль.